100-тисячний рубіж подолано. В День Збройних сил України 6 грудня Всеукраїнська профспілка захисників України, спортсменів та працівників сфер прийняла до своїх лав 100-тисячного члена профспілкової організації. В урочистих заходах, присвячених цим двом подіям, прийняли участь члени профспілки, військовослужбовці, представники міністерств, місцевих влад, посольства Сполучених Штатів Америки.
Сьогодні ми вручаємо 100-тисячний профспілковий квиток. Наша інституція перешагнула цей рубіж. Наша профспілка є репрезентативною, має галузеві угоди з відповідними міністерствами і є членом Федерації профспілок України. Ми найбільша інституція, яка об'єднує в наших рядах сухопутні війська, сили територіальної оборони, ветеранські організації, учасників бойових дій, які працюють за напрямками в різних сферах. Тому наша основна задача – це соціальний захист діючих військовослужбовців і їхня соціальна адаптація і повернення в період післявоєнного часу до мирного життя. Тут ми працюємо разом з Міністерством у справах ветеранів і розпрацьовуємо відповідні програми. Я вітаю всіх наших військовослужбовців, всіх захисників України з Днем Української армії. Маю честь.
Всеукраїнська профспілка захисників України, спортсменів та працівників сфер наразі одна з найпотужніших об'єднань серед профспілкових організацій країни. Як зазначив голова Федерації профспілок України Григорій Осовий, важливо, що в її лавах найважливіші та найповажніші люди країни – наші захисники.
Майже 3 мільйони людей перебуває нині в профспілках, працюють на всіх сферах економіки, забезпечують життєдіяльність населення, починаючи від випічки хліба, продовольства, енергія, комунальні послуги, освіта, охорона здоров'я. Ну, все те, що, власне, потребує кожної української сім'ї. Але найбільше, зрозуміла, увага і повага сьогодні до Збройних сил України, які забезпечують захист нашого життя, боронять країну, боронять нашу незалежність і свободу і, звичайно, захищають тим самим і свої сім'ї від ворожої агресії Росії.
Війна наклала свій слід на кожну українську родину, й тому поваги та турботи потребують ті люди, які зі зброєю в руках захищають наше майбутнє, вважає міністр у справах ветеранів Наталія Калмикова.
Останні роки показали, що Збройні сили пов'язані з кожним громадянином України.
Люди приходять на службу, люди звільняються з служби, стають ветеранами, потім повертаються до служби. І насправді на все наше життя і на життя наших дітей та онуків саме захисники та захисниці будуть гарантом, як і є сьогодні, незалежності, свободи і життя.
Заступник міністра молоді та спорту України Сергій Тимофєєв підкреслив, що підтримка професійних об'єднань, членами яких є наші захисники та ветерани, з боку влади має бути дієвою щодо соціального захисту.
Станом на сьогодні Міністерство молоді і спорту зацікавлено в роботі профспілок, зацікавлено в роботі громадських організацій, які уотожнюють думку певних спільнот, а особисто працівників галузі фізичної культури і спорту та наших ветеранів.
Дуже важливим кроком для кожного військовослужбовця, який захищає свободу і незалежність країни, це можливість знайти підтримку після повернення до мирного життя. Про це наголосив перший секретар посольства США з питань стабілізації Меттью Джонсон.
My role at the embassy is primarily as the interlocutor to help Ukraine's men and women defenders receive the support they need as they transition back to civilian life as veterans.
Моя роль у посольстві полягає в тому, що я свого роду така фокусна точка, щоб надати допомогу чоловікам і жінкам, які повертаються з фронту до звичайного і нормального життя.
First of all is remembering those who made the ultimate sacrifice. Just as we had the minute of silence earlier, that is what the first, the people, the ones who are not coming home, to honor and respect the sacrifice they made.
Перш за все, це пам'ятати про тих, хто не повернувся додому. Ми мали хвилину мовчання, відмічаючи їх пам'ять, ми повинні пам'ятати про них усіх.
Recognizing those who have been wounded in action and making sure that they receive the type of health care and treatment necessary to be able to return to a more normal life.
Також визнаючи потреби всіх тих, хто був поранений під час бойових дій, вони мають отримувати належну підтримку і належне лікування для того, щоб поправити своє здоров'я.
So again, I just want to thank you for the honor of being able to spend part of today with you and to honor Ukraine's brave men and women defenders, both here today and those out in the front. Thank you.
І ще раз хочу подякувати вам за цю честь, що я тут присутній серед вас. І хочу також віддати честь усім тим, хто захищає Україну в цей час.
Всеукраїнська профспілка захисників України, спортсменів та працівників сфер має бути і надалі тією об'єднуючою силою, яка буде надійним плечем для ветеранів та членів їх родин.
Для мене честь бути разом з вами, носити однострій, захищати нашу державу, І я впевнений, що разом з нашою державою, з Міністерством у справах ветеранів, разом з Федерацією профспілок України ми зможемо підготувати період післявоєнного часу, де відбудеться соціальна адаптація військовослужбовців і нарешті наступить мир. Мир з довгожданою нашою перемогою.